Сьогодні поговоримо про подарунки. Навіть не думала, що буду записувати цей запис, але такий шквал, що подарунки потрібно приймати за вказівкою когось, піднявся в Інстаграм, що не можу не відповісти. Чому ми не можемо приймати подарунки? Чому ми не дозволяємо собі приймати подарунки? Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що це може бути якийсь і культурологічний аспект. Наприклад, ми були навчені, що в нас є Новий рік, ти щось зробив вдома, ти тільки на день народження отримуєш подарунки, і умовно в нас вибудувалася якась така система, що якщо нема причини, то й подарунків теж не можна отримувати. Або я потрібна, чи потрібен заслужити ці подарунки для того, щоб їх отримувати. І це теж як переконання, яке вбудоване в нас, і ми по ньому живемо. І дуже часто ті, хто не може приймати подарунки, насправді не може приймати компліментів, не може приймати на свою адресу якихось гарних слів. Пам'ятаю історію однієї дівчини, яка розказувала мені, що в них вдома взагалі не було прийнято компліментів, і вона давалась в такому нарцисично підколковому вигляді на рівні того, якщо тобі кажуть, ти красива, то батько відповідав, як свиня в дощ. І для неї це стало норма. Це зараз звучить, можливо, для вас боляче, тому що ми розуміємо, яка може бути, в принципі, в дощ люба тварина бути красива, тим більше свиня. А вона сприймала це як норму, ненавченість, в принципі, приймати якісь хороші слова, ненавченість відповідати. І я пам'ятаю, як вона говорила, що як мені говорили, що я красива, у мене відкривався рот, і я хотіла саме сказати цю фразу, як свиня в дощ. А в якийсь момент я пересилила себе і сказала дякую. Яка буря піднялася всередині протесту, тому що вона перший раз сказала дякую за те, що вона дійсно гарно виглядала. І це умовно встроєна якась частина, яка протестує проти того, що це не норма, це неправильно бути красивою, це неправильно приймати подарунки, і цей інтроект починає, можливо, навіть говорити в голові фразами важливих людей, цієї людини, які розказує, що ми зробили зараз неправильно. Так що це вже потребує психологічної допомоги. І люди, які ще не приймають подарунки, не приймають компліменти, це іще люди, які, в принципі, не добрали уваги, не добрали, знаєте, підтримки з дитинства, коли не підтримували, коли чесно не гладили по голівці, коли не обнімали достатньо. І оці умовно недолюблені діти, вони і зараз вважають, що їм це не потрібно, вони, в принципі, не заслужили. Як ви бачите, я вся аж скручуюсь, тому що вони приблизно так і почувають, якщо потім почати це розглядати з позиції. І це вже історія того, що не було підтримуючої людини, не було люблячої людини. І, на жаль, ці люди так і живуть, які приймають оцю позицію, що вони недостойні подарунків, вони, в принципі, їм і не потрібні ці подарунки, тому що їм раніше не давали. Згадується теж історія клієнтки, коли приїхав дядько і всім дітям роздав подарунки, а їй саме не дав, а погладив просто по голівці, і з яким болем, в принципі, жила все життя ця людина. Я пам'ятаю, як ми це все пропрацьовували, скільки там було сліз. Ця дитина плакала, що їй не вистачило тієї цукерки, розумієте? Це для того, що розуміли дорослі, наскільки важливо всім приділяти увагу. Якщо нам не додали, то може зараз ми додамо своїм дітям, своїм правнукам, своїм внукам цю увагу. І це нормально, ми будуємо цю систему, що нормально отримувати подарунки. Чи є причина, чи нема причина, увага, подарунки, оце поглажування, оця любов, вона для кожної людини, вона для кожного в серці, вона має бути просто тому, що ти є на цій землі, тому що ти народився на цій землі і ти заслуговуєш.
І слідуюче, коли люди не люблять отримувати подарунки, тому що вони вважають, що це маніпуляція. І теж тут є підґрунтя, тому що як ми підемо саме в історію, пам'ятаємо гречку, яку роздавали перед виборами, якась іще історія, коли нас використовували, щось дадуть, а ми маємо щось зробити. Умовно, тут отримали, а тут маємо відробити. І як та гречка працює? Вона так і працює. Люди отримали, в них піднімається величезне відчуття вини, що вони повинні піти і віддати голос, і ці люди, хоч і не хочуть, ідуть і віддають голос, бо це був борг. І знаючи це про себе, навіть не усвідомлюючи, чому це так, ми можемо на підсвідомому рівні противитись: ні-ні-ні, нам не потрібні ці подарунки, тому що я нікому не хочу бути винний, я нікому не хочу нічого віддавати. Я хочу рівноцінного обміну, я хочу, щоб було все по-чесному і по-справжньому. Подумайте, як це про вас, тому що це теж причина не приймати. Не всі використовують нас. І іноді подарунок – це просто подарунок. І іноді важливо його приймати, тому що хтось від чистого серця і душі тобі говорить гарні слова, приніс ту квітку, може якийсь іще подарунок, що ти мріяв, і людина виношувала, готувалася до цього, чи ось як дітки вчора мені там ті квіточки, які вони там ліпили, як вміли в тому садочку, це ж взагалі щось надприємне, вони вкладувалися. Я розумію, як доросла, що там максимум зробила вихователька, але і дитина туди приклалася якимось пальчиком, і вона знає, що до подарунка потрібно прикладатися. Так що виставте це на поличку, подивіться, будь ласка, що зробили діти, і порадійте, віддайте оці обійми цій дитині, не ламайте цю дитину, тому що з неї виросте через 10-20 років <laughs> така ж людина, як ми, і вона теж не буде приймати подарунки. Подивіться, будь ласка, з цього боку і віднесіться до цього більш відповідально. Так що, закінчуючи саме оце коротке відео про подарунки, давайте все-таки сприймемо, що подарунки – це нормально, чи вони святом, чи вони без свята, це прояв поваги і прояв радості. І дійсно людина, яка дарує, вона хоче, щоб ми раділи, щоб ми їх використовували, щоб ми отримали від цього задоволення. Давайте будемо його отримувати.
А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам сподобалось, від вас вподобайка. І напишіть, чи можете ви отримувати подарунки.